Так, щоб ви мені не казали, нам каже, така погода, треба бігати, а сам не бігає. Я вибіжав на пробіжку. Беріть приклад, вставайте і теж виходьте на вулицю. Просто чудовезна погода. До речі, моя вага сьогодні 76,1. Моя пікова вага була 125. Тобто сьогодні, на сьогоднішній день я знизив, друзі, почуйте цю цифру, 49 кілограм зайвої ваги. Відчуття? Відчуття легкості. Я вам кажу, якщо я підпригну і почну так махати швидко руками, то я затримуюсь у повітрі, як колібрі, маленькі, знаєте, такі птиці. Отаке у мене відчуття легкості, енергії.